А я продовжую читати «Гру престолів» і передивлятися серіал. Хочу поговорити про цю сцену, коли Бран Старк прокидається, бачить стару Нан, а потім в наступній серії він бачить триокого ворона. У книзі сцена пробудження виглядала зовсім по-іншому. Мені подобається і серіал, і книга, але чому б нам це не обговорити? Звісно, що у книзі є більше можливостей нам показати щось. Тож, як це все виглядало у книзі? В книзі Бран лежав непритомний, і йому ніби снився сон, що він падає, і раптом з'явився ворон і сказав йому летіти. І в цей момент Бран побачив якесь світле обличчя, яке казало, чого не зробиш заради кохання, і почав ще швидше падати. Але ворон сказав, що йому поки що це треба забути. І тоді він сказав йому летіти. І Бран подивився на всі боки світу, бачив своїх сестер, які тільки йшли в столицю, і навколо них ходили якісь тіні. Одна тінь у формі гончака, ми знаємо, хто це, і інша у світлих обладунках. Також бачив свою матір, яка пливла з кинджалом також до столиці. Потім у Вінтерфелі бачив Роба, який тренувався, і подивився на північ, там, де Джон був на стіні. І врешті-решт подивився він потім за стіну. І ще далі, і ще далі, поки не зазирнув в серце зими і скрикнув. Він там щось побачив таке жахливе. І ворон йому сказав: ось бачиш, тепер ти маєш жити. Якщо ти хочеш жити, то ти маєш летіти, не падати. І Бран вирішує, що він буде жити, і ось тоді ворон клює його між очей. І Бран від цього прокидається. Коли прокидається, то це місце в нього болить, хоча ніякої рани там немає. У серіалі бачимо, просто літає поки що ворон, Бран слухає казки старої Нан і так далі, але ну, цікава сцена, як на мене. Звісно, що дуже складно було б це зробити в форматі серіалу, на той час особливо. Але тепер ви знаєте, що у книзі був такий цікавий момент. Не забувайте підписуватися, адже буде ще багато цікавих фактів.